Спека неможлива ці дні. Ну, напередодні дощ деякими місцями у Києві пройшов, але так дуже спекотно, важко дихати, важко рухатися, і тим самим ми розуміємо, що е, і підвищується ще й пожежна небезпека.
Так, у Києві і області ще два дні зберігатиметься надзвичайний рівень пожежної небезпеки, попереджають про це рятувальники. До двадцять четвертого серпня краще не розпалювати багать на природі, окрім як у спеціально відведених місцях, і окрім того заборонено палити суху траву. А, минулого тижня, давайте до деякої статистики, столичні рятувальники сто тридцять сім разів виїжджали на ліквідацію надзвичайних ситуацій. З них вісімдесят два на пожежі, п'ять на аварії, ще понад два десятки для допомоги населенню. І як, власне, допомогти собі, в першу чергу, до приїзду рятувальників, ми зараз і розпитаємося. Микола Войтович у нас у студії, заступник начальника управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Де Ес Ен Ес України у місті Києві. Раді вас вітати. Доброго ранку.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Тож, пане Миколо, зараз про пожежну небезпеку. Ми знаємо, що раніше кожного літа, ще до того, як почалась повномасштабна війна, Київ, Київщина просто потерпали від того, що були люди, які приходили, розпалювали багаття, робили собі шашлички, а потім це все перетворювалося на жахливі пожежі. Просто як зараз ситуація?
Ну, <clears throat> наразі, в принципі, ситуація більш-менш стабільна. За минулий тиждень рятувальники тричі виїжджали на гасіння пожеж в екосистемах. От, з початку року це вже сорок шість разів. От, п'ять з половиною гектар згоріло за цей, за цей період, але ну, наразі це невелика така цифра.
Це, напевно, через те, що людей так здебільшого не пускають у ліси, там лісосмуги, що багато хто відмовляється від такого відпочинку.
Ну так, це пов'язано із цим, якби, да. І профілактика, я думаю, дає е, своє. От, рятувальники проводять профілактичні і бесіди, і рейди, от, і за допомогою і літальних апаратів. От.
Що стає от тим збудником пожежі? Найчастіше? Це що? Це багаття.
Це необережне поводження з вогнем. Необережне поводження з вогнем – це е, необлаштовані для цього місця, тобі ж не в мангалі люди розпалюють багаття, а поза межами його.
Я одразу хочу, ви знаєте, багато хто каже, що там, що там якийсь там недопалок, що він може зробити? От може недопалок, викинутий із вікна автомобілю, зробити просто неймовірну пожежу у лісі.
Так, при такій спекотній погоді, при сухі, коли суха трава, недопалок е, розгоряє, ну, дає як джерело запалення, от, діє. І розпад з маленької пожежі завжди Якщо її вчасно не ліквідувати, вийти, да.
Може вийти серйозне доволі займання.
Так.
Слухайте, будьте обережними, не викидайте недопалки з вашого вікна, навіть якщо ви їх і затушили, бережіть чистоту наших узбіч. От, і до пожеж, власне, також не призводьте. Так, Женю, ти хотіла питання поставити?
Так, і одразу я бачу повідомлення від наших глядачів, і це зараз стосується не скільки лісопаркової зони. От Василь, наш глядач, написав, я вчора також викликав поліцію і Д С Н С, бо сусіди палили багаття недалеко від будинків. Теж знаємо, що зараз у нас така історія, через те, що не можна десь виїхати за місто, багато хто просто в місті між будинками собі а, влаштовують теж шашлички. Взяли на мангальчику, зробили, розійшлися. Можна так робити чи ні?
Ну, взагалі, коли це шкодить е, довкіллю і шкодить людям, які проживають поряд, то я рахую, що цього робити не можна. Тому що е, ти живеш в соціумі, ти повинен дотримуватися якихось елементарних правил поводження в цьому соціумі.
Хай там забудовник краще якусь барбекю-зону окремо облаштує, і все буде безпечно, всі будуть знати, що це відбувається.
Так, так, окремо. Так само, як місця для паління мають бути, так само мають бути такі зони.
Угу, угу. А, от е, одразу, давайте я пригадую, деякі були поради, от в школі казали, якщо пожежа, то щось треба робити. От якщо пожежа, не дай Бог, що треба робити? От якщо ми знаходимося вдома в приміщенні.
Ну, перш за все, ти повинен забезпечити свою безпеку, викликати рятувальників. От, якщо можливо, то вжити заходів, щоб її погасити. Наприклад, там, можливо, за допомогою ковдри якоїсь накрити, не допустити повітря, якби.
Угу.
Чи за допомогою там води, якщо це дозволяє, наприклад, якщо це електрика, то цього робити не потрібно, ну, на електричні прибори, тому що це призведе до травмування, а може і загибелі людини.
Угу.
От. Ну,
А самому обливатися водою холодною треба, це якось допоможе, мокрий одяг
ну так, якщо це така ситуація, що ти не можеш десь вийти з палаючої будівлі, то мокрий одяг так допомагає. Це ванна кімната, да, це...
допоможе десь. Можливо, навіть той самий балкон дочекатися е, працівників Д С Н С.
Так, я, да, так, минулого разу я говорив, що, да, що людина має якось показати свою присутність на балконі. От, і коли рятувальники вже прибудуть, то вони перш за все, ну, рятують людей на пожежі, а потім вже гасять цю пожежу.
Так, це найважливіше.
І мені би ще хотілося б спитати, зараз відійти від теми пожеж, але теж пов'язаної зі спекою, це а, внутрішнього самопочуття. Бо ми весь час говоримо про те, що потрібно пити воду, там ще що, ще що потрібно зробити, бо тридцять плюс градусів спека на вулиці, як себе вберегти, як собі допомогти?
Ну, Ну, в принципі, е, повинен бути легкий одяг. Е, Це має бути, ти маєш бути вільно одягнений. В принципі, ну, багато, багато пити в цей, в цей період.
Не алкоголю.
Багато
Це
Тільки,
пити і,
важливо.
да, тільки не алкоголь, да, тільки не алкоголь, воду.
<laughs> Тільки не алкоголю, тому що нашкодити ще більше.
і тут так само до дуже відповідальних матусь, у яких маленькі діти, не потрібно їх кутати, закутувати в багато одягу, бо їм теж так само жарко і спекотно, як і нам, і таким чином можна їх призвести до теплового удару.
Панамки носити, кепки. Від
Ось.
Так, кашкетики, не забувайте, це, здавалося б, дрібничка, але важливо.
Дуже важливо. Що ж, пане Миколо, дякуємо за те, що до нас завітали. Микола Войтович, заступник начальника управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Де Ес Ен Ес України у місті Києві, був з нами на зв'язку. Говорили якраз про е, високий рівень пожежної небезпеки, який зараз є е, у столиці.
Застерігали, не просто говорили, а застерігали від того, щоб ви не чинили, шановні, пожеж. Будьте обережними, піклуйтеся про на те, аби займань не ставалося поряд з вами.
Тоді, тоді в мене ще